Задні колодки чудово виконують функцію антипідкатів, які просто необхідні, коли ви ремонтуєте свій автомобіль. Думаю, всі знають, як виглядають клапана газорозподілення. Після того, як клапана вже відслужили своє, можна виготовити отаку викрутку і з такою штукою, по якій можна бити. Також можна легко зробити з клапана отаке керно. Старе зчеплення. Що з ним робити? Та просто розібрати його, і там буде купа запасних частин, які колись та вам згодяться. Далі, що відноситься до зчеплення, можна використати корзину. Одне з найпростіших його використань — це може бути як трималка для ось такого патичка з світлом. Ну, це як варіант. Дуже зручна річ, такий собі неваляшка. А що можна зробити з пружин? Може, диван-качалку? Нам знадобляться два старих крісла, трішки смікалки і зварювальний апарат. І в нас вийде ось таке. Після того, як у вас зламався стартер, не вартує його викидати. Візьміть втягуюче, розберіть його, чи розламайте, чи за допомогою болгарки розпиляйте його. Всередині буде обмотка, обмотка з міді. І не проста, а двох видів. Одна з них тоненька, а друга більш грубша. Вона обов'язково згодиться вам у вашому хазяйстві. Старий негодний шатун супер чудово, якщо підібрати по розміру, підходить для стискання або запресовки сайлентблоків.